Добрий день! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні у нас читання української народної пісеньки «Повішу я колисоньку». Давайте уважно послухаємо цю пісеньку. Повішу я колисоньку, та й на калиночку, буде вітер колисати мою дитиночку, буде вітер колисати, пташечки співати, буде моя дитиночка в колисочці спати. Повішу я колисочку на вербу, на вербу, ой, чи вітер поколише, поки я ся верну. Давайте ще раз послухаємо уважно цю пісеньку. Повішу я колисоньку, та й на калиночку, буде вітер колисати мою дитиночку, буде вітер колисати, пташечки співати, буде моя дитиночка в колисочці спати. Повішу я колисочку на вербу, на вербу, ой, чи вітер поколише, поки я ся верну. Вам сподобалось, дітки? Це дуже ніжна колискова пісня. Під цю пісеньку колисають дитину. Ця пісенька виконується матір'ю, рідним батьком чи іншими членами родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, дітки!